Огласите список подвигов в зоне АТО.
Почему, почему, ну, понимаете, есть определенные моменты, и тем более я был начальник криминальной милиции, и э, там все, если ты уже в той зоне, ты уже на подвиге. А мили...
Ти вже що?
уже подвиг. И там находятся не только те работники той области. И вот даже сегодня я как бы отправил э, шесть человек. Э, послезавтра еще десять едут наш, наши. четырнадцатого числа ще тридцять п'ять їдуть наші хлопці. А то, що там, звичайно, та ситуація, що ти не будеш ходити отак з кроваткою, а буде треба ходити в камуфляжі. Це раз. А чому бронежилет, щоб снайпера? Як я їздив з Маріуполя в Краматорськ, і є люди, які їздять в ту зону, це зона е, друга, Маріуполь — це зона М, а та зона С. То е, якщо їхати е, більш безпечно, то через Запорізьку область, це будеш їхати десь часов вісім. А я їздив в Краматорську зону за, десь за три з половиною часа, понад кромочкою. І треба їхати десь сто двадцять — сто сорок кілометрів в час, щоб, ну, звичайно. І для себе одягаєш бронежилет. То, що вся міліція там стоїть на рубежі, на третьому рубежі, це є там і прикази, і все там розстановка, сили средств. Так що не переживайте, там ніхто не бездельничав.
Е, Можна я уточню чисто жіноче питання? Що конкретно ви особисто зробили? Може, ви затримали якусь диверсійну групу чи знайшли у сіні якісь, тає, ну, якусь таємну зброю?
Розкривали, розкривали і вбивства. То, що там е, кожен день е, ну, десь по е, різно, і по п'ять, і по десять, і по двадцять вбивств було.
Оце.
І тяжкі е, і розбої, і грабіжі, і е, викрадення людини — це теж тяжкий е, злочин. Так що і розкривали, і е, робили свою справу. Я зараз вам как, ну, не готов якби повністю там сказати, а так, я кажу, не бездельничали.
Так, кажіть, ми нікому не розкажемо. Друге питання, чисто жіноче.
Так.
У вас, я дивлюсь,